двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають День пам'яті героїв Крут. На Буковині троє лікарів збагачувались на ухилянтах. Буковинцям почали відключати світло за борги. Буковина у жалобі. двадцять дев'ятого січня відбулось прощання з військовослужбовцем, який захищав рідну землю від російських окупантів. Старшого солдата Миколу Ремпегу в останню дорогу провели у селі Шубранець Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають пам'ять героїв Крут, українських студентів, які ціною власного життя зупинили майже чотиритисячну армію більшовиків, яка наступала на Київ. Битва тривала майже шість годин. двадцять дев'ятого січня вшановують пам'ять героїв Крут. Бій під Крутами у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році була оборонною операцією, яка на кілька днів зупинила наступ ворога. Ця битва символізує патріотизм, стійкість та самопожертву української молоді в боротьбі за державність. Ми вирішили запитати чернівчан, чи знають, що сьогодні за день та що вони знають про героїв Крут.
День пам'яті героїв Крут – це, як сказати, виступ студентів, ну не виступ студентів, а захист студентів, ну, супротив проти Червоної армії.
День, коли захисники на півночі України, да, захищали українську державність і загинули, але тим не менш відстояли.
Мені здається, що історія вона повторюється, і ми, як свідомі громадянини нашої держави, повинні брати якісь певні уроки і розуміти, що незалежність і свобода нашої держави, вона виборюється важко, вона виборюється величезними втратами, але тим не менш ми не маємо права <laughs> здавати назад, тому що ми маємо бути незалежною і вільною державою.
Захищали хлопці нашу Україну, так як зараз гинуть молоді, цвіт нації. От у мене зять військовий так само воює з чотирнадцятого року. Треба тримати, що робити.
Я думаю, для України це свято, так як все, що робить нашу державу вільною, незалежною, бо багато було жертв, погибших, але демократія і за демократію треба боротися.
Ця дата важлива для України, щоб пам'ятати, який в українців сильний дух, який українці в цілому сильний народ.
Сьогодні в Україні відзначається День Героїв Крут. Під Крутами ці молоді хлопчаки почали з ними бій. Для України ця дата є пам'ятною, оскільки, по суті, в той час Україна вперше вийшла на світову арену як велика така Навіть не знаю, як це сказати, як великий об'єкт, як суб'єкт міжнародних відносин, і деякі країни навіть визнали незалежність У Н Р. Сподіваємось, цьогоріч ми, певно, зможемо відсвяткувати День перемоги, і ця дата буде не менш значимою та пам'ятною в нашій історії.
Серед героїв бою під Крутами уродженець Буковини Крисантій Спринжинат. Відомостей про хлопця майже не збереглося. Запис у церковній книзі свідчить, що він народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсотого року у селі Самушин на Заставнівщині. Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.
На Буковині троє лікарів збагачувались на ухилянтах. За даними Ес Бе У, посадовці медичних закладів та В Л К влаштували масштабну корупційну схему з уникнення мобілізації. Підозрювані видавали фіктивні довідки, на підставі яких чоловіків знімали з військового обліку.
Відповідно до налагодженої схеми, чоловікам видавали фіктивні медичні довідки щодо наявності у них психічних захворювань, госпіталізації та виписок про проведене лікування. Далі на підставі цих документів ухилянтів знімали з військового обліку у зв'язку із непридатністю до військової служби. Коштувала пацієнтам ця комплексна послуга шість тисяч доларів США з особи. За інформацією слідства, зловмисники протягом листопада дві тисячі двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року заробили на таких оборудках понад сто п'ятнадцять тисяч гривень.
Шість тисяч євро за пішу прогулянку прикордонники Чернівецького загону затримали трьох ухилянтів. Прикордонники заздалегідь спланували затримання трьох чоловіків, які планували пішки потрапити до Румунії, оминувши прикордонний контроль. Ухилянти намагалися втекти, але їх затримали за кілька метрів від державного кордону. Мешканці Івано-Франківської, Запорізької та Сумської областей заплатили чернівчанину по шість тисяч євро, і той за допомогою мобільного зв'язку надавав їм вказівки по часу та напрямках руху. Особу головного організатора встановили. Триває його пошук. Відносно затриманих порушників склали матеріали про адміністративні правопорушення.
Буковинцям почали відключати світло за борги. двадцять дев'ятого січня Чернівці обленерго обмежило споживання електроенергії тридцяти трьох абонентів, а на тридцяте січня заплановане відключення ще тридцяти одного. Серед абонентів у списках на сьогодні найбільші суми боргу становлять сімдесят одна і сім десятих тисячі гривень, п'ятдесят і чотири десятих тисячі гривень, сорок три тисячі гривень, які назбирали здебільшого мешканці приватних особняків. На перше січня дві тисячі двадцять четвертого року енергопостачальна компанія ТОВ ЧОЕК сформувала списки боржників з найбільшими сумами по місту – чотириста сімнадцять абонентів на суму сім мільйонів двісті тридцять дев'ять тисяч гривень.
Загальний борг за електроенергію на Буковину становить понад триста сімдесят дев'ять мільйонів.
З них понад двісті шістдесят шість мільйонів – це побутові споживачі. Трійці найбільших боржників – це Глибоцький, Сторожинецький та місто Чернівці. Проте найбільшу заборгованість за електроенергію на-, накопичили саме чернівчани. Більшість споживачів, які мають заборгованість, це люди з достатнім рівнем фінансового становища. Ми зараз бачимо і підтверджується тим, що після отримання попередження люди проходять і сплачують всю заборгованість одразу. До речі, саме люди пенсійного віку найвідповідальніші наші споживачі, які вчасно сплачують рахунки. Загальна кількість на відключення була подана на дев'ятсот споживачів. На загальну суму заборгованості шістнадцять мільйонів гривень. Це буде опрацьовуватися і до кінця січня, і до двадцять дев'ятого лютого. Наразі були відключення Кіцмань, а сьогодні саме Чернівці.
У Мамалигівській територіальній громаді облаштували три нові майстерні – швейну, столярно-слюсарну та кулінарну.
У Мамалигівській територіальній громаді відкрили центр професійного та креативного розвитку. Тут облаштували швейну, столярно-слюсарну та кулінарну майстерні, щоб діти могли опановувати професійні навички на сучасному обладнанні. Учениця десятого класу Мамалигівського ліцею Марія Антончук мріє стати дизайнеркою.
Можна пошити все, що угодно, там від сумки до одягу, навіть ті самі косметички, футляр для окулярів. Тому я вважаю це дуже корисно.
Швейну майстерню облаштували у Мамалигівському ліцеї. Придбали десять швейних машин, праску з парогенератором, розкрійний стіл та інше необхідне приладдя.
Ми тут проводимо уроки. Так, з дівчатами займаємося, якщо ви бачите за виставками, у нас є різні види рукоділля. Так, є і шиття, є і вишивання, і в'язання. Але, як нам пообіцяли, з наступного року планують виділити і гурткові години вже чисто на швейну справу.
Раніше у навчальному закладі не було достатньо професійного обладнання для проведення уроків з трудового навчання. У рамках проєкту Агенції розвитку громад Буковини облаштували столярно-слюсарну майстерню. Нині тут одинадцять верстатів, фрезерний стіл, електроінструменти та інше обладнання.
Раніше ми могли працювати тільки лобзиком, а зараз принесли нові обладнання і є шліфувальні машини, нові сверлильні станки, і швидше проекти можна робити швидше, ніж раніше.
Щоб підготувати майбутніх кухарів та технологів, у ліцеї облаштували кулінарну майстерню. Тут є кухонні меблі, ще мають закупити індукційні плити, духовки, холодильник, кухонні машини, блендери та іншу побутову техніку.
Зараз немає майстрів, які би працювали, які би вміли працювати. А так, виходячи з школи, дитина вже буде мати хоч якесь знання по роботі з деревом, по роботі з металом. Так само дівчатка будуть вміти Шити і готувати їжу.
Під час відкриття Центру професійного та креативного розвитку для школярів Мамалигівської територіальної громади організували майстер-класи з надання першої домедичної допомоги, косметології, робототехніки, енергоменеджменту та в'язання м'яких іграшок. Облаштовують майстерні в закладах освіти в рамках проєкту «Об'єднання громад задля сталого економічного зростання» за підтримки Агенції розвитку громад Буковини.
Мамалигівська громада трішки віддалена від центру, і зрозуміло, що хотілося б, щоб навчальний процес був організований якісно. По-друге, ми розуміємо, ми рухалися на виконання закону про освіту, і ми розуміємо, що віддалені громади не зможуть забезпечити, наприклад, науковий напрямок. Це буде професійний все-таки напрямок і, можливо, якісь бюджетні кошти будуть виділені, ми не знаємо наразі, але в реаліях сьогодення грантові ресурси, я вважаю, що було правильно використати.
Центри професійного та креативного розвитку у рамках проєкту «Об'єднання громад задля сталого економічного зростання» облаштували у дванадцяти територіальних громадах Чернівецької області. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Медсестра з Донецької області переїхала на Буковину, а нині займається вирощуванням фруктів на місцевому агропідприємстві.
Переселенка Вікторія Федьорко з Донецької області переїхала на Буковину. Самостійно працевлаштуватись не змогла. У місцевому центрі зайнятості їй знайшли роботу. Медсестра Вікторія Федьорко з початку повномасштабного вторгнення переїхала з Донецької області у село Данківці Хотинської громади. Одразу почала шукати роботу за фахом.
Не виходило, все-таки це село, тут мало де можна знайти роботу. Хіба тільки в центрі, але добиратись незручно. І дуже добре, що є такі організації, які допомагають таким, як я, знайти роботу.
Пані Вікторія шукала роботу через Хотинський центр зайнятості.
Звичайно, на початку це було незнайомо, але колектив хороший, керівник хороший, підказали, навчили, адаптувалась, працюю.
Вікторія Федьорко понад рік працює на виробництві з вирощування фруктів.
Переважно займаємося вирощуванням яблук з дві тисячі дев'ятого року. Ми в цій сфері маємо різні сорта. Крім яблук, за минулі роки, значить, ми додали трішки там груші, додали трохи, трошки сливи, черешні. Це все невеликі кількості для того, щоб можна було утримати сезонних працівників.
Працевлаштувавши Вікторію Федьорко, підприємець Віталій Латошкін звернувся до служби зайнятості для отримання компенсації. Виплата ще триває. Наразі роботодавець отримав понад двадцять вісім тисяч гривень.
Створення одного або двох робочих місць – це держава надає компенсацію в розмірі від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Одне робоче місце сто п'ятдесят тисяч, два робочі місця двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це е, людина може отримати, закупити обладнання і працювати на повну потужність, і тим самим просто повертає кошти як компенсацію єдиного соціального внеску протягом двох років.
Євген Пасилюк, Мілана Федорюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Скільки шлюбів зареєстрували у дві тисячі двадцять третьому році та яка кількість розірваних сімей?
У дві тисячі двадцять третьому році у відділі державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрували три тисячі двісті сорок сім шлюбів.
Було зареєстровано протягом двадцятого року три тисячі сімсот сімдесят шлюбів. У двадцять першому році вже зареєстрували не більш чотири тисячі дев'ятсот сорок чотири шлюбів. В двадцять другому році це була цифра три тисячі п'ятсот тридцять дев'ять шлюбів. І за двадцять третій рік у Чернівецькій області було зареєстровано три тисячі двісті сорок сім шлюбів. У військовий стан е, жінка та чоловіки стали більш задумуватися над тим, щоб їх відносини були узаконені згідно чинного законодавства, а не проживати однією сім'єю.
Найчастіше шлюби розривають на підставі непорозумінь та життєвих ситуацій, живучи в воєнному стані, кажуть у відділі державної реєстрації актів цивільного стану.
У двадцятому році зареєстровано чотириста два розірвання шлюбу, в двадцять першому році це чотириста тринадцять розірвань шлюбу, в двадцять другому році це двісті двадцять п'ять розірвання шлюбу, а за двадцять третій рік це триста сорок шість розірвань шлюбів. Дуже багато людей зараз розірвають свої відносини на підставі того, що військовий час і війна, вона впливає на думку чоловіків, жінок. Буває, що люди прожили тридцять років розірвання шлюбу, а буває, люди прожили місяць, два, три і зрозуміли, що вони не пара один одному. Тому вікова різниця різна буває.
Загальна кількість розлучень вища, тому що є ще розірвання шлюбів на підставі рішень суду. Ми запитали чернівчан, чи одружені вони та наскільки шлюб важливий для них.
Одружена, вже двадцять вісім років. Я рахую, що людина не може бути одна, вона повинна бути в парі, і людина повинна бути завжди в шлюбі, тому що коли ви складаєте шлюб, то у вас з'являється наше, а коли ви не складаєте шлюб, то у кожного своє.
Ми одружені. тридцять три.
У нас діти, внуки, що би не було, життя продовжується. Живемо раді внуків, раді дітей.
Якщо ми вже одружилися, то повинен бути якийсь результат цього кохання, цього одруження. Тому є діти, є онуки, і вони нам приносять радість.
Розлучена. Тому що один пішов вперед розвиватися, а інший відстав.
Хотілося того, що відчувати себе, що ти є хоча б чимось, чимось е, вищим, якби.
Законно під захистом. З мого боку було предложення. Жіноча половина дала згоду
Чоловік пішов тоді, якби зразу, як і всі.
шістнадцятого березня двадцять другого року.
Да, як, як і всі пішов. І, мабуть, це, ну, якби більш відчуття того, що ми разом. Ми не встигли просто, мабуть, тоді і обвінчатися, а далі вже, ну, тепер ми чекаємо закінчення війни, щоб для того, щоб обвінчатися.
Я не заміжня взагалі і не була заміжня ще поки. Хотілося б будувати сім'ю. Аспект якоїсь людської, можливо, потреби. Кожен з нас же ж хоче будувати сім'ю спільно з кимось. І, ну, нехай не кожен, але все рівно ми всі прагнемо бути з людиною і мати своїх людей поряд.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.